двадцять другого січня, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки Україна, відзначає День Соборності. Саме тоді цей акт злуки став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Через воєнний стан у Полтаві гучних урочистостей не влаштовували, лише поклали квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку.
Сьогодні День Соборності нашої держави під назвою Україна. І я хочу побажати всій нашій полтавській територіальній громаді, щоб не тільки в цей день ми згадували, що наша країна єдина, соборна, унітарна, а щоб ми це знали кожного божого дня. Тому що саме сьогодні, в ці дні, нашу країну боронять захисники і захисниці. І, на превеликий жаль, кладуть своє життя для того, щоб ми сьогодні гарно навчалися, гарно відпочивали і гарно відчували те, що сьогодні відбувається в нашій державі.
День Соборності – це день, коли ми повинні е, згадати, оцінити, переоцінити уроки історії. Уроки щодо причин наших бід і наших трагедій, трагедій, які переживає Україна протягом всієї своєї історії. Саме сьогодні надзвичайно важливо усвідомити, що лише ми самостійно, разом, лівий і правий берег, ті, хто говорять різними мовами, ті, хто ходять у різні церкви, повинні підвести підсумки історії і обрати єдино можливий шлях для нашої України. І цей шлях – це соборність.
Я хочу привітати полтавців з Днем Соборності, побажати, щоб через рік ми святкували цей день вже під мирним небом у мирні часи. Я бажаю нам якнайшвидшої перемоги і щоб Україна завжди була суверенною та незалежною. Зі святом, любі полтавці!
Покладанням квітів вшанували пам'ять і тих, хто поліг вже на цій війні, тих, хто віддав своє життя за вільну і соборну Україну.